Всім привіт, з вами Odin. Сьогодні під'їхала чергова рейтингова гра Козаки три. Почнемо. Я грав учора. Всі, всі були, мабуть, сонні, бо дуже пізно було. Але, тим не менш, гра вийшла досить цікава. Почнемо. Червоним кольором за Баварію грав Insource. Він почав з двох дипломатичних... Sorry. Він почав з двох міських центрів. Швидкого складу я не бачу. Синім кольором грав Бонджорно, у нього два міських центри і швидкий базар, дивіться, він поставив швидкий склад і побудував швидкий базар. Все, він, мабуть, виграв перший, поміняв ресурси. Так, він перший поміняв ресурси. Виграв трохи дерева. Я грав зеленим кольором, у мене два міських центри, млин, склад і базар. А фіолетовим грав Dutch Uncle. У нього два міських центри, не швидкий склад і ще немає базару. Трошечки більше відстає, і по очках він... Так, він... Ну, не зовсім, але трошки відстає від всіх. Так, яка ж у нас тактика просліджується? Кого буде будувати Insource? Моя ідея була в цій грі, трошечки добавлю швидкості. Моя ідея була в цій грі будувати мушкетерів, і з конюшні я будував рейтарів. Така собі міксована стрілки і залізна така е, армія. І дипломатичний центр в мене в планах було побудувати рундаширів для захисту мушкетерів, а також січових козаків для рейдів. Кого будує у нас червоний? Червоний у нас будує мушкетерів. Виходять мушкетери. Так, він буде стрілками грати. Синій Бонджорно у нас також будує мушкетерів, дивіться. Конюшень ще немає, золото вже має тридцять п'ять чоловік в шахтах, досить швидко прокачав. Він також, дивіться, будує... Я не помітив, яку він по черзі побудував казарму. Але так, він вже досить швидко прокачав до сорока селян е- золоту шахту, дивіться. Далі я маю також вже сорок, але тільки ставлю другу казарму. Бачите, Бонджорно швидше це зробив. Тому я не можу сказати, що я перший по ресурсах. Так, я будую також мушкетерів. Тут є кілька барабанщиків для, для розвідки. І виходять мушкетери. По ресурсах я поставив прокачки хліб, поки що попрокачував. Так скрізь. І четвертий у нас іде Dutch Land, Dutch Uncle, це мій союзник. Він щойно побудував дипломатичний центр. Швидше, ніж я, в кого ще нема дипломатичного центру, тільки в мене. А, і дивіться, Бонжорно теж тільки ставить дипломатичний центр.
Так, з дипломатичного центру е, Dutch Uncle будує гренадерів. Цікава тактика, подивимося. Мені завжди було цікаво також, як вони будуть найманці на першу битву виходити після п'ятнадцяти хвилин. Найманці гренадери, побачимо. А також він будує пікінерів. Пікінери в нього і прокачує їх. Прокачує пікінерів, в нього буде залізна така міксована з найманцями тактика, схема. Що в нього прокачано? Їда в нього прокачана, а не, не прокачав дуже важливу, важливий апгрейд їжі у млину. Щойно ставите млин, відразу качайте цю прокачку. Це одна з найважливіших прокачок. Вона досить дешева, бачите. І тут хоча б прокачав добре. Так, я вже ставлю стіни, бачите, в мене тут частокол. Я спочатку думав, трішечки пропустив. Я спочатку думав будувати фортецю, але так як я не в самому кутку і мені дуже багато прийдеться стін будувати, я вирішив відкласти цю ідею і грати чисто у частокол. Так, у нас залишається три хвилини до кінця миру. Вже виходять мої січові козаки. Я наклікав їх тут. тридцять три вже вийшло і ще триста шістдесят. Та ні, там було двісті, це якийсь е, глюк в реплеї. Там було двісті, я наклікав. <laughs> Хоча виглядає ефектно, бачите, триста сорок козаків ще. чотириста січових було б круто. Так, закінчується в нас мир. Давайте зробимо нормальну швидкість. І подивимося, хто, що, що у кого є. Так, Бонжорно, двісті мушкетерів, двісті рундаширів, грубо. Мушкетери не прокачені, не прокачані, швидкострільність не прокачана, нічого не прокачане. В нього не прокачані війська. В нього є ще тринадцять драгунів, до століття не прокачаних. Добре, з цим все зрозуміло. Бонжорно. Бонжорно є сто шістдесят мушкетерів і сто шістдесят рундаширів, грубо кажучи. Мушкетери в нього вже атака повністю прокачана, швидкострільність прокачана одна. І вже дивіться, дві сили пострілу в нього прокачаних. Це буде серйозно. І Dutch Uncle. Dutch Uncle вже виводить своїх пікінерів. У нього сімдесят, вісімдесят під сто гренадерів і сто вісімдесят пікінерів. Малувато, правда, але пікінери трошки прокачав він їх. Малувато, правда. Повністю прокачана їжа і топор. Тут добуває дерево. Так, і в мене, що в мене з прокачками? Мушкетер у мене майже повністю прокачаний в казармі. Маю, ще немає швидкострільності і немає сили пострілу. Так, трішечки сильніший, ніж у Інсорса, але значно слабіший, ніж у Бонжорно синього. І от пішли перші січові козаки. Давайте, що ми бачимо? Перші мої січові козаки побігли в рейд. І я бачу, як на правому фланзі вперед пішов Dutch Uncle своїми військами. Ми ще не знаємо, що там робиться за поребриком у наших ворогів.
<laughs> За поребриком, що там робиться. І так, мої січові козаки біжать, і вже в мене видніється щось синеньке. Це розвідник якийсь, мабуть, і це шахта. Єй, можна захопити шахту, але тут, що я не очікував, це не очікував, що тут стоять рундашири на охороні. В принципі, я міг би перебив. Я трошечки боявся, що е, цей, що шахта зірветься і моїх козаків багато впаде. І тут підійшли мушкетери, я був змушений відступити і залишив цю шахту. Непогана така армія в нього, я вже зрозумів, що тут так просто не, гра не, не вийде. Так, закралася така думка, що можливо ми тут навіть і проіграємо. Побіг далі. Чергову шахту я залишив, хоча даремно треба було їх рознести, цих наширів. Продовжуємо наш рейд. Я так поняв, що він охороняє добре шахти, і я вирішив хоча б трохи селян побити йому. І тут сутичка, дивіться, внизу сутичка. Бонжорно зіткнувся з моїм союзником. двісті, двісті чотири гармати. А у Дайчленда... О, дивіться, як падають пікінери. Гармата дуже багато забирає, ну, вбиває пікінерів. Ну і, і мушкетери в нього досить прокачані. Бачите, нерівні сили, він втратить цю всю армію, він зробив правильно, що пішов назад. Тим часом мої січові козаки роблять рейд, і вже я спалив уже дві шахти, підпалив хати. Ідемо далі по шахтах, знищуємо. Тут, шкода, я не захопив <laughs> шахту. Знищуємо охорону і захоплюємо шахти. Тим часом підійшов Бонжорно вже під, під базу мого союзника. Це досить небезпечно, у нього є чотири гармати, у нього є двісті мушкетерів і сто п'ятдесят руднаширів. В той час, як у мого союзника значно менше військ, і до того ж вони піші, ну, пікінерів двісті сорок, але вони піші, вони, вони не стріляють. Вони, скоріше за все, ляжуть іще не дійшовши, або так дойдуть, так потім їх доб'ють, бо ще є гармати. Ну, як ми знаємо, у Бонжорно досить прокачані мушкетери. О, бачите, він трохи не заменеджив ситуацію і змушений відступити. Але його помилка, треба було гармати вивести наперед, він би міг би покласти половину цієї наступаючої армії. І знову, дивіться, він руднаширів не пустив, він залишив їх. Це прикриття від, від патронів тільки, вони не, не, для, не для битви, бачите, він тільки як прикриття для патронів тримає їх. Я бачу цю несправедливість і намагаюся йому трішечки допомогти. Прислав своїх шістдесят сім драгунів найманців. Тут козаків, я забув про козаки, треба було далі менеджити, можна було б ще трохи хаосу наробити в його селі, але там мультизадачність в мене трошечки не вийшла. І я тут вивів свою військо. Я спочатку вагався, чи йти направо спасати мого союзника, чи наступати на червоного.
Ну і тут вступили мої драгуни в цю сутичку. Бачите, я вирішив, вирішив зайти трохи ззаду, аби стріляти не по рундаширах, а по, по мушкетерах. Ну і тут ми гуртом вирішили якось розбити цю армію. Це не просто було, але, здається, виходить. Я бачу, що тут трохи ми просуваємося і має бути все окей. Починаю проводити своє військо трохи вперед. У мене тут небагато, у мене тут двісті п'ятдесят десь мушкетерів, шістнадцять рейтарів і п'ятдесят сім рундаширів, і чотири многостволки. Це моя таємна зброя. Це мої гаубиці М сім сім сім, дивіться, що вони, <clears throat> що вони будуть робити. <clears throat> Так, я бачу, що підходить військо Інсорса, і мені треба переформатувати, трошечки перебудувати свої порядки, тому що якби зараз час його і атакувати, бо він розсіяний, а з іншого боку, я не, не вишукував свої війська належним чином, і можна понести багато втрат. Дивимося, що на цей час у нас є. У мене, мене мушкетери прокачані тут, і сила пострілу і швидкострільність є, бачите? Так, многостволки. Ваш час, давайте. Багато, велика армія підійшла у червоного. Дивіться. триста з чимось було мушкетерів, майже чотириста. чотириста рундаширів було. Тут багато. Ну, я побачив цифру триста шістдесят, але до цього вже скількись перебили. У мене рейтари більш-менш прокачані. Не, не повністю, але... Але так, вони тут добре дуже б'ються. І багатоствольні гармати. Так, є, вже, вже розсіялась його армія, дивіться. Рейтари досить добре взяли на себе рундаширів. Є, а тепер час прийшов багатоствольних гармат. Ну, не вийшло мене трохи заменеджити їх, бачите, бо е, ворожі війська були поруч і вони не стріляли ці дві. Але е, в підсумку мене вийшло трохи розбити ці війська, і він змушений відступати. Дивіться, він підтягує підмогу, нові рундашири підійшли, але тим часом, тим часом, у мене тут теж йде підмога. Дивіться, коротше, пішли селяни. Знаєте, як це вийшло? Е, так як я поміняв локалізацію в цій грі, я, я пере, переінсталював ігру заново, і в мене збилися мої налаштування хоткіїв. У мене є контрол A, це виділити всі військові юніти. А по дефолту, по, по замовчуванню в ігрі вони виділяють всі юніти, не тільки військові. І вийшло так, що селяни теж пішли сюди. Коротше, я... треба мені переставити ці налаштування, щоб нормально грати. Тут я повернув їх назад. Так, тут щось незрозуміле відбулося, я не так і не поняв, чому мої не стріляли, він просто відступив, але головне, що мої багатоствольні гармати на місці. Так, червоний збирає свою армію. Не так тут у нього вже її багато було, але для мене виглядало, що ще досить багато. Я почекав підмогу, підкріплення і вишукував трішечки свої війська. Тим часом Dutch Uncle теж підходить на північ до ворога. Дивіться, скільки червоних тут. І я дивлюсь, у нього вже пікінери вісімнадцятого століття. Думаю, ну нічого собі, зараз буде весело. Раз він вже в вісімнадцятому столітті, в нього вже підуть гусари і всі, всі такі речі. Так, перебудував своїх залізних попереду і пішли трохи постріляємо. Виводимо нашу М сім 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 наперед. І тут підійшов, дивіться, хто? Бонджорно своїми мушкетерами з пострілом двадцять п'ять. І що в нього вже зараз? І в нього вже прокачана одна швидкострільність і всі сили пострілу, тому вони в нього такі сильні. Так, я тут стріляю багатоствольною гарматою. І кращого не можна видумати. Дивіться, М сім сім сім, моя таємна зброя. Починає стріляти багатоствольна гармата, дивіться. Супер. О, це так. Є трохи. Так, одну я втратив, я був змушений її зруйнувати, бо скільки в мене залишилось? Дві вже залишилось, бо вже ворог мог захопити. Дивіться, куди він відходить. Він відходить. А, на нього напав. До нього підійшов Dutch Uncle. Він змушений був відступити, він змушений був забрати свої війська назад. І цим, цим допоміг мені перемогти в цій сутичці, бо мушкетери у ану прокачані, досі сила пострілу шістнадцять, а прокачав уже повністю, але в академії немає швидкострільності сили пострілу. Бачите, в чому справа? Інсорс не, не прокачав швидкострільність зовсім. Так, тут війська програли мого союзника, але в нього є кілька гармат, і він відступає, дивіться. Потерпіли поразку в цій сутичці і відступає назад. Я, підійшовши до міста Інсорса, бачу, що тут вишиковано багато військ, до того ж і вісімнадцяте століття. Я захопив тут шахти, принагідно так, аби вони несли мені ресурс. Так, і все, дивіться, він іде, іде вперед. Наступає. Вишиковуємо бойові порядки і знову достаємо наші М сім сім сім. Оце краса, дивіться. Тут навіть нічого говорити не треба. Все, багатоствольні гармати поклали всіх неброньованих юнітів, а мушкетери поклали рундаширів. Все, він зрозумів, що нема сенсу наступати, він просто втрачає свої війська. У мене взагалі без втрат прийшло. І знову підмога в мене йде, дивіться, залізні йдуть на допомогу. Ще сорок мушкетерів. Дачленд відступив, Дачанкл, точніше, відступив.
І я підходжу до міста, і я бачу, що треба, треба продавлювати, поки він не назбирав військ. Треба атакувати його місто. Дивіться, багатоствольні гармати стріляють. Бачите, яку роль вони зіграли? Я вважаю, що для е, Інсорса було б краще відступити повністю в своє село, пустити мене сюди, можливо, підірвавши шахту, можливо, б якась би ця гармата була знищена. Але з іншого боку, в нього мало рундаширів. Якби в нього було більше рундаширів, щоб вони взяли стріл-, стрілків на себе, то, можливо, підійшли пікінери. Ну, таким чином я вторгаюся в півде-, північну Баварію. Південна Баварія вторглася в північну Баварію. І північна Баварія, скоріше за все, впаде. Дачанкл готує знову армію для подальшого наступу. У нього вже гусари, так, він вже в вісімнадцятому столітті, і він відкрив карту. Здається, чи ні? Так, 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 він вже відкрив карту. Я ще один, мабуть, не в вісімнадцятому столітті. А ні, вже в вісімнадцятому. Ну, добре. А, будую казарму вісімнадцятого століття, ось я. Так, а дивіться, у цього, у Інсорса в нього вже три казарми вісімнадцятого століття. Він будує ці, ці пікінерів. Так, і що тут у нас? Я бачу, що підходить вже армія Бонжорно сюди. Його злі прокачані мушкетери. А, евакуація. Евакуація Інсорса червоного на схід до свого союзника. І союзник іде за нього розбиратися, дивіться, відбивати його місто. Я так розумів, що в мене тут війська вже пройшли трохи битву, якщо прийде якась основна армія Бонжорно синього, то я можу її не втримати, і я почав спалювати всі будівлі, які захоплені мною, і просто знищувати це місто для того, щоб воно вже не несло ніякої економіки, якщо мої війська програють. Тут я зайняв позицію на самому заході міста і чекаю, поки до мене підійде. Їдуть ці злі кулеметники сімнадцятого століття Бонжорно. Що тут у нас відбувається? А, Дачанкл міг перебити цих селян, дивіться, царами. Війська його. Коротше, повезло Інсорсу, що він евакуювався так. Хоча в нього вже тут були. І тут дивіться. Підходить. Підходить знову до, до, до мене, і тут мої М сім сім сім, дивіться. Дивіться, яка краса. Він точно не бачить, що тут відбувається. О, побачив. Все, із ці, з цих двохсот мушкетерів чи сто вісімдесят, які тут були, залишилося сорок чотири. Просто прекрасно. Ну і тепер моя, мій наступ пішов на нього вже. Раз він втратив таку кількість військ, я можу просуватися. Я тут вирішив залишити один з підрозділів моїх мушкетерів, нечисленних, там тридцять шість, щоб вони відстрілювали пікінерів, а решта піде далі. Що тут у нас намічається? Тут у нас намічається, дивіться, гусарами вторгся Дачанкл у в місто Бонжорно синього і спалив кілька хат. Теж непогано, треба робити такі вилазки, диверсійні такі, аби Ворог не почувався спокійно. Знову сутичка, дивіться, три гармати нас у Dutch Uncle і... Ой-ой-ой-ой-ой! п'ятнадцять гармат, три гаубиці, все. Він просто подавить цю вогневу точку і все. Йому навіть не треба стріляти по гарматах, він просто роз, розстріляє армію і підійде, захопить гармати. Тож у нього багато рундаширів. Тут нема шансів у Бонжорн, о, нема шансів у Dutch Uncle відбитися мого союзника. Тільки чому він пішов мушкетерами, дивіться. Пішов мушкетерами захоплювати. Просто втратить куч, купу мушкетерів. Мабуть, до десяти мушкетерів втратив. Ну це теж помилка у управлінні військами, дивіться. Підійшли зверху ще. І що, познайомилися з моїми багатоствольними гарматами. Все, і зараз уже дивіться, Бонжорно також тащ, тащить за собою, тягне ці багатоствольні гармати. Все, тут нема шансів. А ну, картечю би ще хтось бахнув. <laughs> Ні, все. Програв тут Dutch Uncle цей, цю битву, союзник. Та, і тепер що? Тепер ще гусари ще йдуть. У нього ще гусари є. А ну що вони зроблять? Так, він б'є по шахтах, по економіці. Все правильно, все правильно. Треба бити по економіці, по шахтах. Є, є, є. Добре, добре, далі, далі. Друга є. А, молодець. Молодець, все правильно, він по економіці вдарив. Все правильно. Дві шахти знищено, і то дуже добре. Так. Непогана така армія збирається в сторону мого союзника. Бік мого союзника, дивіться, у нього п'ятнадцять гармат, п'ять гаубиць, дві багатоствольні гармати, сто мушкетерів прокачаних, сто сімдесят рундаширів. В принципі, цього може бути достатньо для того, щоб, для того, щоб захопити, що в нього є в селі. Одні пікінери. Трохи гусарів. Будує казарму вісімнадцятого. Так, тут проблема в тому, що він не зможе відбитися. Моя армія підходить на півночі, північна армія. І бачачи цю проблему, що зараз може бути дуже весело моєму союзнику, я вирішив швидко витягувати свої війська, які в мене були на базі, які в мене готувалися. Тут я також наштампував багато гармат. У мене їх аж двадцять. І тільки єдина проблема, що вони дуже, дуже повільно рухаються. Але дуже гарна позиція ось вийти на, на пагорб. Вони встигають, бачите, вони повільно дуже рухаються. Треба йти рятувати мого союзника. Тут я зупинився, не пішов вперед, бо тут хати, дивіться, у ворога, і він просто може їх попідпалювати, і я втрачу багато людей на цьому. Я вирішив поки не спішити зверху, а подивимося знизу, що ми тут зможемо зробити. Він уже проходить вже пагорб, може пагорб бути і неефективний для мене. Але, будучи на пагорбі, гармата далі стріляє.
О, почали стріляти, бачите, дострілюють здалека. Та, я можу нанести йому втрат. Так, він атакує вже, Dutch Uncle атакує його. І я пускаю зверху своїх рейтарів на допомогу, драгунів і мушкетерів. Та й рундашири тут. Подивимось. Тим часом у мене мушкетери тут захопили частину села. Не втрималися чекати. <laughs> Є. З горем пополам, купою розбили. Дивіться, куча гармат. Він захопив їх? Захопив, супер. Дивіться, скільки у нього, дванадцять гармат. Просто прекрасно. Ну і зараз бачите, як е, вже, в принципі, здається. Здається, вже червоний. Здається, вже синій ще ніби не здався, але теж здається. І тут же нам зарахувалась перемога. Все. Ігра закінчена. Дуже було цікаво, просто чому я вирішив показати вам цю ігру, так як е, мій противник не очікував, і вони зовсім не, нічого не зробили для того, щоб знищити мої багатоствольні гармати. От Інсорус, він мав будувати негайно якусь гармату або щось таке, якимсь чином, або рундаширами задавити мої многоствольні гармати, щоб я не, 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 не розстріляв його армію. Так само я, якби не розстріляв армію Бонжорно синього, то я не знаю, я мог би там програти ту сутичку в центрі саме першу. Таким чином, багатоствольна гармата допомогла мені перемогти в двох значних битвах. І далі вже якби перевага була на нашій стороні, ми почали атакувати. Таким от чином гра закінчилась. Надіюсь, вам сподобалось. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися раптом. І поставте лайк цьому відео. Дякую вам за увагу. Миру вашому домі. Слава Україні!